Добрий вечір. Партнерка справа. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Із такого привітання професійні танцюристи Віталій Ерфан та Вікторія Запрудська починають кожне заняття у цій студії танців в Ужгороді. Усе як зазвичай, лише одна деталь – танцюристи незвичні. Це військові або члени їхніх родин. Це комбат Микола Деяк, підполковник, веде свою партнершу. Чоловік пройшов дві війни, афганську та добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від російських окупантів на Херсонському, Бахмутському та інших напрямках. Має кілька контузій, поранень, у руці осколок. Зізнається, не всі рухи даються в танцях легко, але не зупиняється.
Там, где мы были, это настоящее пекло. После таких событий люди, которые выжили, они хотят от жизни получить все. Жизнь за себя, за того товарища погибшего, которого, к сожалению, уже рядом нету. Танцы — это идет как очень хорошая реабилитация, адаптация к мирному жизни, к мирной жизни.
Партнерша комбата в танцях Оксана, дружина військовослужбовця. Танцює і за себе, і за чоловіка, який боронить країну на фронті. Каже, танці – то спосіб хоч трохи відволіктись від постійних очікувань. Вивчила кілька його видів, розуміє специфічну термінологію.
Ну, там, там quick, quick, slow, там, там, ну, різні такі терміни, і потім вони переводять там швидше, повільніше, тоді вже ти розумієш, о, так теж на англійській, от просто треба включити десь трошки <laughs> роздум. Вальс подобається, так. Ну, динамічні танці також подобаються, але в динамічних танцях потрібно більш майстерності.
Такі танцювально-реабілітаційні заняття для військових та їхніх родин проводить професійна танцювальна пара Віталій Ерфан та Вікторія Запрудська.
На сьогоднішній день можемо похвалитися тим, що ми з партнеркою навчили їх танцювати вже як мінімум це чотири танці. Це е, повільний вальс, це віденський вальс, це квікстеп, і з латиноамериканських танців це ча-ча-ча, ча-ча-ча. Так, тому е, я думаю, що всього з програми з десяти танців ми ще мають, мають чому вчитися.
Тренери кажуть, що їхня основна мета – реабілітовувати та повертати військовослужбовців з війни за допомогою танців.
Це, напевно, один із тих вкладів, які ми робимо, для, який посильний вклад. І ми бачимо, що ці люди усміхаються, що ці люди, що їм подобається те, що вони роблять. І ми сподіваємося, що і, і це, це та енергія, яка, ну, саме заряджає нас для роботи в першу чергу. Вона дає, ну, поштовх робити це знову і знову.
Танцювально-реабілітаційні заняття тренери проводять щотижня. Єдине, військові постійно змінюються. Після реабілітації йдуть знову на фронт, але неодмінно мають повернутися, аби станцювати вальс. Вальс перемоги.
З вірою у перемогу. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.